Шановні депутати, ми розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді, спорту та соціального захисту населення. Із п'яти депутатів присутні три, що нам дає право розпочати засідання. Присутні Новікова Наталія Вікторівна і Константин Анатолійович Біляєв. Засідання веде Чех Тетяна Петрівна. Для ведення протоколу потрібно обрати секретаря. У кого будуть які пропозиції?
Пропоную Константина Анатолійовича.
Хто за те, щоб секретарем обрати Константина Анатолійовича Біляєва? Одноголосно. В роботі комісії беруть участь Саннікова Ірина Олександрівна, провідний спеціаліст відділу з гуманітарних питань виконкому Яворницької селищної ради. Виноситься на розгляд одне питання про внесення змін до програми розвитку освіти Іларіонівської селищної ради на 22-25 роки. Будь ласка, Ірина Олександрівна.
Добрий день. Прошу внести зміни у програму розвитку освіти Іларіонівської селищної ради на 2022-2025 роки, затверджено рішенням сесії від 16.12.2021 року, виклавши додатки в новій редакції, а саме, значить, дивіться, з метою організації безпечного регулярного підвезення здобувачів освіти до місць навчання та у зворотньому напрямку, забезпечення рівного доступу до якісної освіти, у тому числі для дітей з особливими освітніми потребами, внести такі зміни. В напрямок 2 розвиток загальної середньої освіти, в заходи реалізації програми пункт 9 підвіз доповнити підпунктом придбання шкільних автобусів. Загальний обсяг 3 мільйона 800 тисяч гривень. З них державний бюджет 3 мільйона 610 тисяч гривень і селищний бюджет 190 тисяч гривень. Ну, очікуваний результат – це забезпечення рівного доступу до якісної освіти шляхом організації безпечного, регулярного, безоплатного перевезення учнів та педагогічних працівників до місць навчання і у зворотньому напрямку. Тому прошу такі зміни внести до програми.
Шановні присутні, будуть питання до доповідача?
Купляємо автобус по державній програмі.
Ми покупаємо, да, субвенцію, да, по державній програмі.
Прекрасно.
Нам треба співфінансування, наша сума 190.
Да, понятно.
190. Є ще питання? Це на ліцей, Іларіонівський ліцей, да, автобус?
Так. Там діти з особливими освітніми потребами, в тому числі на кріслах колісних.
Угу. Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Голос
Біляєв за, Новікова, Чех.
За.
За.
Рішення прийнято.
Дякую, Ірина Олександрівна. Шановні члени комісії. Комісія розглянула всі питання згідно черги денної. Дякую, на зустрічі на сесії.